Доброго дня! Сьогодні ми з вами створимо гру «Динозаврик від Google у Scratch». Як він буде у нас працювати? Увага на екранчик, натискаємо на флажок. Тобто наш динозаврик буде весь час перестрибати через кактус. І буде, звісно, йти рахуночок, скільки разів він це зробив. Натискаємо на флажок. Бачите, ага. І зупинилась, тому що я доторкнулася, поспішила. Перестрибаємо. Бачите, йде рахуночок. Тобто така сама гра, коли немає інтернету, наш, нам Google пропонує пограти у динозаврика. Тобто цю гру ми можемо з вами створити самостійно у Scratch. Як це зробити? Увага на екранчик. Відкриваємо новий проєкт. Перше, що ми робимо, це видаляємо котика і додаємо динозаврика. У тваринках обираємо динозаврик. Додали. Але тут у динозаврика ми знаємо, що є, ось дивимось, чотири образи. Тобто один, два, три, чотири. Але тут він відкриває ротик, нам цього не потрібно у третьому і четвертому образі, тому ми їх просто видаляємо, вони нам не потрібні. Переходимо в коди. Далі додаємо з вами кактус. Так як у нас у стандартних спрайтах цього немає, то завантажуємо кактус собі на комп'ютер, а потім вже додаємо у наш проєкт. Обираємо завантажити спрайта. Я на робочий стіл вже завантажила собі цей кактус. Додаємо все, воно у нас вже готове. Кактус є, але, звісно, великого розміру, тому розмір давайте зменшимо, нехай буде двадцять п'ять. Так, кактус став маленький, і динозаврик завеликий у нас, ми також його змінюємо розмір, нехай буде вісімдесят. Так буде, і це вже інша справа. Тепер малюємо сцену, адже пам'ятаємо, що у нас іде з вами фон, тобто буде йти ось така доріжка пряма. Додаємо з вами, малюємо самостійно. Перше, обираємо тло, нехай таке голубеньке, натискаємо на чотирикутничок, малюємо, додали є. Тепер знову обираємо прямокутничок, малюємо ще один квадрат. Внизу це наша доріжка буде, а доріжку ми зафарбовуємо, звісно, зеленим. Зафарбували, все, готово. Наша сцена готова. Тобто тепер переходимо ми у коди для нашого дракончика. Перше, що ми, нам необхідно, щоб він починав е, свій рух там, де буде перестрибати з одного і того самого місця. Звісно, спочатку, коли натиснуто флажок, Я трішки збільшу. Коли натиснуто флажок, додали. Далі у рухах перемістити в ікс ігрек координат. Так, давайте з вами введемо, нехай буде мінус сто сімдесят шість і мінус п'ятдесят сім в Y. Так, п'ятдесят сім є. І щоб завжди наш з вами динозаврик, коли будемо натискати на пропуск, він стрибав. Обираємо у керуванні завжди, якщо цикл на розгалудження, якщо то, далі обираємо у оператор, ні, не в операторах, у датчиках, якщо клавішу пропуск натиснуто, то відбувається стрибок. Але стрибок нам необхідно створити цю, цей блок самостійно. Обираємо блоки, створити блок і вводимо назву стрибок. Великий. Гаразд. Все. Так, стрибок у нас, дивіться, з'явився і такий блок, і є маленький. Ось стрибок ми сюди і переміщаємо. Далі додаємо інші команди. Коли у нас буде визначити стрибок, надати йому висоту стрибка. Це вже в нас змінна, ми створюємо змінну з вами висота, висота стрибка. Висота стрибка, гаразд. Додали. Висота стрибка у нас є, але бачите, вона ось тут висвітлюється, просто прибираємо галочку. Далі надати значення, ось надати значення, давайте трішки зменшу, поміщалось усе. Надати значення висоти стрибка нуль і далі повторити, ми з вами додаємо тридцять сім разів і змінити у на у рухах, змінити ось у на висоту стрибка. У змінних вставляємо висоту стрибка і далі змінних ми змінити на один висоту стрибка. Тобто ми змінюємо на, дивіться, тут один, якщо у нас буде один, то не буде у нас рухатись так, як треба наш динозаврик, тому додаємо обов'язково мінус один. Так, це зробили. Далі переходимо до кактуса. Додаємо йому програмку. Обираємо, коли натиснуто флажок, трішки збільшу, надати. Далі у змінних ми надаємо рахунок, але рахунок треба створити. Вводимо рахунок, рахунок, гаразд. Бо треба ж скільки разів ми перестрибнемо через кактус, скільки буде наш рахунок збільшувати. Надати рахунок, обираємо Дивіться, значення, але тут висота стрибка, ми обираємо рахунок, перемістити знову в ікс ігрек координатах, перемістити, тут ми вводимо двісті двадцять на мінус шістдесят вісім, так, шістдесят вісім. Далі ми будемо, кактус наш буде ось так рухатись і ховатися туди за сценою, щоб його не було видно. Тому ми додаємо з вами у виглядах скри-, скрипт ховати. Так, ховаємо. Далі нам треба, щоб завжди створювався клон. Обираємо знову у керування завжди, створити клон, створити клон з мене, тобто з кактуса, і чекати, так, і чекати випадкове, це ми дивимося в операторах, дивіться, ось тут у нас буде випадково від, від, давайте, від двох до трьох секунд. До трьох. Так, це зробили. Далі треба нам додати нашому кактусу, щоб він же показувався і ковзав по сцені, ось так, ховався і весь час з'являвся. Обираємо з вами, коли я починаю як клон у керуваннях в самому низу, коли я починаю як клон, показати, показати, і далі у рухах ковзати, також обираємо ковзати нехай дві секундочки, а в іксах це буде мінус, додаємо мінус двісті п'ятдесят чотири, і в ігреках мінус у нас буде шістдесят сім. шістдесят сім. Додали. Далі ми змінюємо рахунок у змінних. Обираємо змінити. Ось тут у нас висота стрибка, ми з вами обираємо рахунок. Змінити рахунок на один, тобто буде перестрибати і кожен раз буде додаватися наш, наш рахуночок з вами, збільшуватись на один. І вилучити далі клона. У керуваннях дивимося ми, вилучити цей клон. Перевіряємо, що ж у нас вийшло. Підійшов, ой, і кудись взагалі зник. Так, натискаємо стоп, перевіряємо, де ж у нас тут помилка. І так, ми перемістили з вами в ікс ігрек координат завжди, якщо натиснуто клавішу пропуск, так, то виконується стрибок. Визначили стрибок, визначили стрибку. Ага, дивіться, ми не, виз... не додали висоту стрибку. Давайте додамо вісімнадцять. Ану, перевіряємо.
О, тепер інша справа, але зупинилась. Треба перестрибати. Якщо доторкнеться, нам треба ще створити з вами таку команду, що коли доторкнеться до кактуса, гра буде зупинена і ви програли. Тобто тепер ми додаємо там, де дракончик, додаємо з вами, якщо торкається карту, кактуса, то зупиняється гра. Але перед цим нам треба з вами кактусу надати ім'я. Так і вводимо. Кактус, кактус, це. Це зробили. Переходимо у створення проєкту для дракона, о, ой, для динозаврика. І обираємо, якщо то, ось якщо то, після стрибка торкається, так, і з вами у датчиках торкається, але не вказівника, а кактуса, і далі зупинити все. Обираємо зупинити все. Це наша гра з вами створена. Збільшуємо, дивимося, що ж у нас вийшло. Натискаємо на флажок, рухається кактус, перестрибаємо через нього. І якщо от зараз доторкнемось, гра буде зупинена. Бачите, і рахуночок наш також зупинився. Всім бажаю успіху, чекаю ваші роботи.